Діти, ми будемо читати по складах та утворювати слова. Спочатку з буквою А. К, А, К, В, А, В, К, В, кава. Утворене слово кава. М, А, Ма, М, А, Ма, мама. П, А, Па, Р, А, Ра, Па, Ра, пара. Ф, А, Фа, Р, А, Ра, Фа, Ра, фара. М, А, Ма, С, А, Са, Маса, маса. Перейдемо до слів з буквою О. К, О, Ко, Л, О, Ло, Ко, Ло, коло. Утворене слово коло. В, О, Во, Д, А, Да, Во, Да, вода. Г, О, Го, Р, А, Ра, Го, Ра, гора. С, О, Со, В, А, Ва, Со, Ва, сова. П, О, По, Р, А, Ра, По, Ра, пора. А зараз слова з буквою У. Спочатку читаємо склади. Ч, У, Чу, Д, О, До, Чу, До, чудо. Б, У, Бу, Л, О, Ло, Бу, Ло, було. С, У, Су, М, А, Ма, Су, Ма, сума. Р, У, Ру, Д, А, Да, Ру, Да, руда. Р, У, Ру, К, А, К, Ру, К, рука. Складемо слова з літерою Е.
Н, Е, Не, Б, О, Бо, Не, Бо, небо. М, Е, Ме, Т, А, Та, Ме, Та, мета. Читаємо далі. Т, Е, Т, М, А, Ма, Т, Ма, тема. С, Е, Се, Л, О, Ло, Се, Ло, село. В, Е, В, Ж, А, Жа, В, Жа, вежа. Також почитаємо слова з літерою И, а потім з літерою І. М, И, Ми, Л, О, Ло, Ми, Ло, мило. З, И, З, М, А, Ма, З, Ма, зима. М, И, Ми, Ш, А, Ша, Ми, Ша, миша. Р, И, Ри, Б, А, Ба, Ри, Ба, риба. Х, И, Х, Ж, А, Жа, Х, Жа, хижа. Зараз читаємо, де зустрічається І. Д, І, Ді, Т, И, Ти, Ді, Ти, діти. Т, І, Ті, Н, І, Ні, Ті, Ні, тіні. Л, І, Лі, К, И, К, Лі, К, ліки. Р, І, Рі, К, А, К, Рі, К, ріка. К, І, Кі, Н, О, Но, Кі, Но, кіно. Повторимо ці слова. Кава, мама, пара, фара, маса. Коло, вода, гора, сова, пора. Чудо, було, сума, руда, рука. Небо, мета, тема, село, вежа. Мило, зима, миша, риба, хижа. Діти, тіні, ліки, ріка, кіно. Потренуємось читати ще деякі слова. Ва, за, ваза.
Ла, ма, лама. Та, то, тато. Ка, ша, каша. Но, га, нога. Ву, хо, вухо. Пі, на, піна. Мо, ре, море. Ни, ва, нива. По, ле, поле. Ваза, лама, тато, каша, нога, вухо, піна, море, нива, поле. Бажаю успіхів у навчанні. Заходьте на мій канал, де багато чого цікавого для вас.